Все, ставлю ставку 14 500, понижаю. Була 15 300, да? Понижаю. Все. Зараз побачу, зайде чи не зайде. А от як не зайде, то все, Андрюха. З тебе бутилка шампусика, як хочеш. <laughs> Новою поштою мені тільки чікс. Якраз буду стрімити в Вовзоні з тобою кататися, якраз бутилку шампусика потягнемо. На двоїх. Одна хвилинка, одна хвилинка залишилася. А мені що здається, не зайде. Що здається, не зайде. Чого тільки не зроблять люди ради бухла? <laughs> Це да. Ні, якщо не зайде, там я ж говорю, мені все одно, я на другий танк потім поставлю ще без голду. Типа, в принципі, я не сильно там прям так. Цей свак. Мріяв за цей свак, побачимо. Зайде, не зайде. Цікаво, чи Віталіка зайде за 11 400 ставки. Ну що, там вже хвилина не пройшла, чи що? Чого так довго, блін? А, ще 10 секунд. 2 секунди. 2 секундочки. Оп. А, пф, понятно, короче. Воно не сразу дається. Пізніше дасться, да? О, моя ставка виграла, Андрюха. Моя ставка виграла. За что сфак взял?